Червона лінія, очевидно, жодного, жодного його договору з ворогом.
Абсолютно не прихильник цієї теорії. От абсолютно. Це от те, що у нас постійно ті чи інші політичні угруповання ставлять. Ну от владі, от, ну, якщо, не дай Боже, вона перейде ці червоні лінії, ми там влаштуємо. І так до кожної влади.
Очень обширный вопрос. Его можно рассматривать во многих плоскостях, политической, экономической. Я хочу рассмотреть только одну плоскость, это плоскость войны.
Їх поки не існує. Тобто вони раніше там були, президент і офіс президенту не мали б зрадити, пам'ятаєте, да, ніяких формулів, формул Штайнмаєра, ніяких поступок в виконанні мінських домовленостей, підписаних колишнім президентом в п'ятнадцятому році тощо. Їх зараз немає.
І завжди я підкреслюю, що проблеми України – це проблеми, безперечно, які е, покладаються на нас самих. Якщо є влада не така, значить це наша проблема, бо ми не таку владу обрали. І коли ми не таку владу обрали і не хочемо вчитися обирати, то ми будемо постійно обирати не таку владу.
Это на сегодняшний день самая актуальная плоскость, и лично меня она очень сильно тревожит. Почему? Потому что а, на сегодняшний день а, тот же Макрон, а, тот же Берлускони, а, сегодня прочитал а, в новостной ленте экс-госдеп, по-моему, который в семидесятых годах, не буду сейчас, не вспомню фамилию, а, да, работал госдепом. Все почему-то начали говорить о том, что нужно пойти на переговоры с Россией, нужно попытаться принять какой-то компромисс, в общем, пойти, пойти на условия России. Ну, так, все мягко завуалировано.
Здавалося б, от в момент війни, коли вбивають людей, коли гине Маріуполь, коли е, гинуть солдати, цивільне населення, коли ці гвалтування всі, в тебе в голові є одна думка – мир за будь-яку ціну. Хай це зараз зупиниться. Ми готові на все піти, щоб це зупинилось.
Є три варіанти закінчення війни. Варіант перший. Україна звільняє окуповані території після двадцять четвертого лютого і ставить крапку з комою. Тема Криму і ОРДЛО залишається в переговорному форматі на декілька років.
Я ж, як ідеолог концепції двадцять п'ять сходинок до спільного щастя, я вважаю, що наші вимоги ми в першу чергу став, повинні ставити до себе. Безперечно, ми повинні ставити вимоги і до влади так само, до будь-якої влади, незалежно ми її обирали чи не обирали. Але в першу чергу вимоги до себе.
Сценарій другий.
Враховуючи внутрішньополітичні обставини в Російській Федерації, наприклад, смерть Путіна, переворот палацовий, інтриги, апаратні війни, ослаблення, економічна дезорганізація Російської Федерації. До речі, це не настільки неймовірні сценарії, насправді. За таких умов Україна заходить в Крим, в український Крим, і на територію окупованого Донецької області ще раніше, в дві тисячі чотирнадцятому році, і виходить до своїх міжнародно визнаних Організацією Об'єднаних Націй кордонів. Крапка.
И это очень сильно беспокоит. Но, правда, и ответ на, скажем, на сегодня выражение Госдепа был э, четкий у, наш, у нашего правительства, что мы будем идти до конца. Вот хотелось бы, чтобы э, вот эта красная линия, она осталась красной и не перешла эту черту,
І дійсно, коли ти це дивишся, якщо в тебе є душа, якщо ти є нормальна людина, ти негайно хочеш припинити війну. Але постає питання. От сьогодні ми, наприклад, пішли з росіянами, підписали договір про те, що Херсон, там умовний Херсон, е, уходить до Крима, і аби не ми там не бомбили, не наступали, щоб не загинула жодна людина. Так от я вам хочу сказати, що підписання будь-якого миру для росіян можливе тільки як е, передишка.
А друге – це вчись системності. Теж, здається, двадцять четверта сходинка. А системна – це, найбільша система – це держава. От нам потрібно вчитися державотворенню. Громадські організації, партбудівництво, у нас жах в партбудівництві відбувається. Да? Тобто у нас а, може існувати індивідуальна активність, і волонтерська діяльність, вона цього показує. А як тільки структурується, у нас виявляються проблеми в довірі, взаємодії. Тобто от системності нам потрібно вчитися.
потому что вся та пролитая кровь и э, столько бед и разрушений, которые э, на сегодняшний день э, терпит наше государство, это невозможно.
При кожному зараз зростанні сценарію війни кількість жертв буде більшою. Ну, українське суспільство має віддавати собі е, це як за рахунок.
Якщо ми сьогодні поступимося хоч чимось і підписуємо з росіянами якісь договори, це означає, що через два роки, через три роки, через п'ять років, а ось ця повномасштабна через вісім років, почалась, почнеться ще більш кривава війна. Ми, на жаль, маємо такого сусіда, який розуміє тільки мову сили.
І от тут, з одного боку, коли я на початку казав, що всі наші революції, вони були, це позитивно, з одного боку, річ, бо ми боремося за свої права і свободи. А з іншого боку, вони підкреслюють нашу проблему.
Це інше кілька сходинок. Вчись обирати. Тобто невміння обирати таку владу, проти якої не потрібно виходити на Майдан. Це наша проблема. Моя концепція, вона спрямована над роботу над собою в першу чергу. В першу чергу. Бо от постійно скнити і скаржитись, ну влада не така, влада погана. Чекайте, ну, це завжди у нас буде влада, яку ми маємо право і будемо критикувати. Давайте подумаємо, а себе ми готові критикувати, щоб змінитися?
Третій сценарій найбільш поки неймовірний, але найбільш перспективний з точки зору виживання України. Бо та війна, яку зараз веде Путін, це екзистенційна війна. Війна проти української нації з метою її фізичного винищення, знищення культурного простору е- і фактично є соціоцидом, знищенням суспільства.
То есть я считаю, что однозначно нужно выполнить как минимум первую фазу войны. Это достичь границ двадцать четвёртого февраля две тысячи двадцать второго года.
Третій варіант – це розпад Росії, її фрагментація і е, утворення нової московської, наприклад, слов'янсько-московської Росії, да, е, з якою вибудовується вже формат співжиття.
І якщо ми їм не надаємо зараз по зубам і не ослабимо настільки, що вони змушені будуть йти восвоясі, я не хочу, щоб моя дочка кожних п'ять років і виїжджала в евакуацію, тому що сьогодні ми хотіли терміново зупинити війну. Бо ця зупинка війни – це війна за кілька років.
Ну, потом, естественно, вторая, третья, если такова будут. Ну, надеюсь, что будут. И мы вернем наши территории до две тысячи четырнадцатого года. Ну, третья фаза, пойдем ли мы дальше, так сказать, освобождать мир от российской чумы. Ну, это так уже поживем, увидим.
Чому цей варіант не найбільш нереальний? Е, ну, треба розуміти колективну підсвідомість росіянина і треба розуміти, що ризика розпаду Росії на даний момент немає. Розпад Росії ймовірний тоді, коли були, будуть порушені, суттєво порушені взаємозв'язки між центром і регіонами. Коли почнеться центробіжний сценарій. Поки цього не, ми, ми не бачимо.
Чи будемо знову там на вибори пішли, взяли якісь гроші чи, чи гречку, ось, або не встигли розібратись, потім сказали, ах, нас одурманили, ось це реклама, медіа, я не подумав, я ще щось, давайте червоні лінії до чергової влади ставити. Ну скільки ж можна? Давайте вчитися. Давайте вчитися.